Кожен народ має свої символи. Народні символи – це те, що найбільше любить і шанує народ. Українці мають свої традиції, які споконвіку шанують і бережуть. Це батьківська хата, материнська пісня, це святий хліб, вишитий рушник, червона калина, зажурена верба, це дивовижна писанка та вірний своєму краю лелека. Всі вони наші давні символи та обереги. Про народні символи складають пісні, легенди. Їх вишивають на сорочках та рушниках. Народні символи – це наші святині. Сьогодні ми зупинимось з вами на народних символах птахах. Першим ми розглянемо лелеку. Це є улюблений птах українців. Лелека є охоронцем домашнього вогнища. Це символ любові до батька і матері, символ сімейного благополуччя, любові до рідної землі. Назвали його на честь божества добра і любові Леля. Но від кохання народжуються діти і приносять їх у наші домівки лелека. Говорили колись, що лель живе у душі доброї людини. Щасливий двір, де є гніздо лелеки, бо він пташка священна. Своїм прильотом у рідні краї провіщає весну. Руйнувати гніздо лелеки не можна. Ластівка – символ весни і відродження, добра і щастя. Зруйнувати гніздо ластівки – накликати на себе велику біду. Пташка зозуля. У піснях зозулю порівнюють з матір'ю, яка побивається за своїми дітьми. А жінку, що залишила своїх дітей, також називають зозулею. Соловей – це символ весни. Він співає лише тоді, коли цвітуть сади, а коли сади обсипаються, то і пісня солов'я замовкає. Жайворонок – це символ єдності землі і неба. Він першим повертається з вирію і приносить на своїх крилах весну. А зараз я пропоную вам послухати легенду про таку пташку, як лелека.
Легенда про лелеку. Колись давним-давно люди знайшли у лузі лелеку з поламаним крилом. Забрав господар знівеченого птаха додому, вилікував його. А той так звик до людей, що залишився жити з ними. І хоча зовсім вже одужав, але літати не міг. Якось у селі трапилась велика пожежа. Лелека врятував з вогню малих дітей господаря, хоч і опік собі свої довгі ноги, забруднив сажею крила. З того часу у лелеки червоний ніс, довгі червоні ноги і чорні кінцівки крил.
Сьогодні, діти, ми говорили з вами про птахів, народні символи України. До побачення!